Вам за вашу працю, за молитву, за добру справу. Прошу вашої поради. Мої діти переходять жити у свою квартиру, порадьте, з якою іконою і молитвою заходить вперше в новий будинок. Це краще поставити ікону у квартирі. Де краще поставити ікону у квартирі? Завчасно дякую. Завчасно, красно дякую. Дякую за запитання. Є така традиція. Першу в хату треба пустити кота. <laughs> Зайдіть у хату, зробіть там ремонти, порядок, все як має бути. І запросіть священника, щоб посвятив хату. Та та хата колись була свячена. Приходить новий господар, прикличте священника хату посвятити. Зробили ремонт, але не просто плінтус помалювали, а зробили ремонт у хаті повністю, так? Все віддирали, все ліпили, штукатурили, наново зробили. Закличте священника. Хай ваше місце посвятить. Місце відпочинку, родинний затишок. І священник, коли посвятить вам хату, дасть вам образок з нагоди посвячення дому. Я даю такі, купую собі такі більші, що можна їх причепити десь на прицін. І ікона має бути, коли ти відкриваєш вхідні двері, має бути видно із вхідних дверей, з порога, має бути видно, що тут живуть християни. У євреїв навіть не з порога, а з одвірків видко, що тут живуть євреї. Так само має бути у нас християн. Двері відкрив, і має бути видно, що тут живуть християни. Тобто перед вхідними дверима має бути місце, де має висіти хрест, або ікона, або щось інше, щоб видно було, що тут живуть християни. Алла Гордійчук. А совість шепче чи кричить? Мені здається, що Бог розмовляє зі мною через мою совість. Да, розмовляє. Совість – це територія, на яку не тільки Бог приходить спілкуватися з людиною, але злий постійно старається залізти туди і трошки її підпортити. Нашу совість. Совість свою треба берегти в чистоті через сповідь і через діла милосердя. Якщо ви не будете творити милосердя, ваша совість з часом засмердиться і буде видавати трохи викривлені рішення. Бережіть совість у чистоті, творіть діла милосердя.
А совість шепче чи кричить, бо я колись сказав, що Бог, знаєте, він не кричить до нас, Він шепче. Це для того, щоб вміти прислухатися до Бога. Але часом Бог так кричить, що в людей і перепонки вилітають. Кричить через грім у часі грози, кричить часом через сирени, часом через зриви бомбів, ракет. І кричить: покайтеся, бо Царство Боже близько. А люди не чують. Не чують. Тому буде кричати. А краще, щоб Бог шептав. Коли шепче, любить, коли кричить, навертає.